Побудова підземних шкіл-укриттів, облаштування сучасних лабораторій, модернізація майстерень у профте, профтехах і коледжах. А ще створення аналогу «Дії» спеціально для освітян. Усе це реформи в рамках програми «Школа нової України». Про втілені новації та проекти, які тільки-но планують запустити, урядовці та педагоги розповіли на спеціальному форумі. Детальніше про ці нововведення розповість Єлизавета Яковлева.
Сучасна, цікава, а головне – безпечна. Такою має бути українська школа, наголошують урядовці та законотворці. І разом з місцевими громадами, попри виклики війни, втілюють нові й нові проекти. Адже освічені діти та молодь – це гордість і стратегічний ресурс для держави.
Українська освіта – це не просто сфера політики. Українська освіта – це простір, де народжується майбутнє країни. І ми в парламенті усвідомлюємо свою відповідальність за це майбутнє і тому працюємо над тим, щоб кожен рівень освіти в Україні від дитячого садочка до навчання впродовж життя мав повноцінне і якісне законодавче підґрунтя.
Сильна освіта – це сильна країна. Головна ідея форуму, що напередодні відбувся в Києві. Чиновники різних рівнів, освітяни та представники громад розповіли про реформи, які впровадили за час повномасштабного вторгнення, а також про рішення, які лише мають стати законами в майбутньому.
Тут йдуть програми по забезпеченню безпеки в освітньому процесі, програма по безкоштовному харчуванню дітей – це все ініціативи президента. На кожному, на кожному етапі освітнього процесу є програми. Державі потрібні робочі руки зараз. Держава концентрується на тому, щоб покращити і підняти середню профтехосвіту, йдуть відповідні закони.
Одна з найгучніших інновацій для українських шкіл – програма «Мрія». Її створили на базі застосунку «Дія». І на одній платформі зібрали щоденник, журнал оцінок, бібліотеку з навчальними матеріалами та цифровий документ школяра.
Ми тільки в березні анонсували вихід з бета-тести, бета-тесту, і вже більше ніж сімсот шкіл почали впроваджувати «Мрію». До першого вересня, я думаю, буде більше тисячі, до кінця року більше двох тисяч. Моя дитина використовує «Мрію». Я дізнався більше про свою дитину, скажу чесно, тому що побачив, яка в неї поточна робота в школі, як часто вона відповідає на уроках, над чим потрібно попрацювати.
Та чи не найбільша увага освітян зосереджена на питанні безпеки в школах? Як навчатися під час ворожих обстрілів, особливо в прифронтових регіонах? На одні лише укриття за два роки витрачено понад чотирнадцять мільярдів гривень, звітують в уряді. Окрім цього, в деяких містах будують підземні школи.
Вже побудовані п'ятнадцять підземних шкільних просторів у прифронтових регіонах, і до кінця року плануємо ввести в експлуатацію понад сто вісімдесят таких підземних об'єктів, таких підземних навчальних просторів.
Наразі вісімдесят відсотків усіх українських шкіл мають укриття різного типу.
Також держава масово закупила шкільні автобуси в рамках програми «Школа офлайн», щоб безпечно не лише вчитися, а й вести дітей на навчання. У такий спосіб уже повернули за парти понад сотню тисяч школярів.
Це в тому числі і організація змішаного навчання в тих школах, де є укриття, де вже є підземна школа. Це перш за все стосується так званої червоної помаранчевої зони. Комплекс укриття, автобус, гаджет для дитини – це от той комплекс інфраструктурний, який забезпечує доступ до освіти.
Не забувають посадовці про доплати вчителям. Суми підвищень наразі невеликі, бо нині українська освіта фінансується переважно за кошти міжнародних партнерів. Та з початку року педагогам почали нараховувати додаткову тисячу гривень, а з першого вересня цю суму обіцяють подвоїти. Єлизавета Яковлева, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».